Доброго дня, мене звати Денис, я працюю в компанії Halo Lab на позиції Full Stack за освітою комп'ютерні науки, а конкретніше моя спеціалізація – це система штучного інтелекту. Сьогодні я б хотів трохи розповісти про машинне навчання, конкретніше про традиційні методи машинного навчання, порівняти їх з наявними мовними моделями, розповісти ситуації або причини, де використання традиційних машинних моделей може бути краще, ніж мовних, а наприкінці буде код, під час якого я покажу, як відбувається тренування, тестування та використання машинних моделей. Отже, розпочнемо. Отже, всі ми знаємо про мовні моделі, ChatGPT, Copilot, ми постійно їх використовуємо на проектах або ж для виконання там різних наших повсякденних задач. І ці мовні моделі – це чудові моделі. Їхній найбільший плюс – це те, що їх можна використовувати для величезної кількості різних задач, і у всіх них вони демонструють досить хороші результати. Але я бачу велику проблему, яка полягає в тому, що часто тепер, коли говориться про будь-які AI-фічі, часто люди роблять припущення, що мається на увазі саме використання мовної моделі. Проте машинне навчання і штучний інтелект в цілому – це трохи більше, ніж тільки мовні моделі. Є ситуації, задачі, при яких інші алгоритми показують себе краще. І сьогодні я б хотів розповісти, до прикладу, саме про традиційні алгоритми, такі як зліва можете побачити SVM, KNN, Random Forest і так далі. Це приклад деяких із таких традиційних алгоритмів. Це також моделі, які існують. Вони існували ще до того, як мовні моделі взагалі з'явилися. Проте ці моделі використовуються і наразі паралельно з мовними моделями, і виходять різні наукові статті, які демонструють ситуації, при яких використання традиційних мовних моделей може бути навіть краще, ніж мовних. Тому моє завдання полягає в чому? В тому, щоб ви були ознайомлені з тим, що такий інструментарій існує, як традиційні машинні моделі, і розуміли приблизно в ситуації, в яких, можливо, вам краще їх використовувати, і трохи вас хочу ознайомити з тим, як саме це використання виглядає. Отже, давайте поговоримо трохи про причини або ситуації, де ці традиційні моделі можна використовувати. Перше, на що вам треба дивитися, вам треба дивитися на дві речі. Перше – це задача, яка перед вами стоїть. По-друге, це дані, якими ви оперуєте. Для задачі традиційні моделі добре себе показують в класифікаціях або регресіях задачі. В класифікації це може бути, от як ми будемо зараз мати практичне завдання, де є набір даних про студентів, є їхня інформація про їхній вік, про те, як часто вони взагалі в тиждень вчаться, скільки в них пропусків. І на основі цієї всієї інформації вам потрібно зробити прогноз або класифікацію того, яке значення, яку оцінку на іспиті цей учень отримає. Оцінка може бути від А до F, там американська система A, B, C, D, F. Або задача регресії, де в нас є якась медична установа, є клієнти або пацієнти цієї медичної установи, і у нас теж є вся ця інформація про клієнтів, але нам потрібно зрозуміти, до прикладу, який рівень цукру зараз цього клієнта є. Тобто, знаючи, що в нього такий-то вік, знаючи, що в нього така-то вага, знаючи, там, що він сьогодні зранку їв або не їв, на основі цього нам потрібно зробити прогноз того, скільки ми думаємо, скільки модель думає, ця людина буде мати рівень цукру в крові. Тобто це якби тип, це такий от приклад задач, де можна подумати про використання традиційної моделі. Уже один дзвіночок. Для там генерації тексту, для генерації зображень або якогось аналізу тексту, це не ті задачі, для яких є доцільним навіть думати про використання традиційних машинних моделей. Тут мовні моделі себе показують найкраще. Далі, якщо ми говоримо про обчислювальні ресурси, зазвичай традиційні алгоритми, вони потребують менше цих ресурсів, тому що їхня суть – це не величезні нейронні мережі, а це просто якісь алгоритми, які працюють в цих моделях. Тому зазвичай їхнє обчислення є менш затратне як по часу, так і просто по цілому ресурсах. І є проблема в мовних моделях така, що зазвичай ми, коли говоримо про мовні моделі, щоб ця модель була корисною, вона має бути величезною. А величезні моделі містять в собі багато інформації. І здавалося б, ну, це круто, чим більше інформації, тим краще. Проте інколи ця інформація, вона може бути не просто зайвою, а вона може тільки шкодити якби, прогнозам, які буде ця модель мовно робити. Якщо ми говоримо, приклад такий, це є слова, які в залежності від контексту можуть мати різні значення. Банальне слово модель. Модель може бути як модель комп'ютерна, модель може бути бізнес-модель, а модель може бути модель, як зараз ми говоримо про машинну модель, там модель, яку ми навчаємо і потім її використовуємо. А може бути взагалі fashion-модель. Тобто є вже 4 значення моделі, яке в залежності від контексту може значити, ну, може мати різні значення. І якщо ми говоримо про тренування якоїсь моделі, то нам досить часто немає необхідності знати, нас немає необхідності, щоб наша модель знала про всі ці можливі контекстні значення. Це може навпаки тільки шкодити. Тому традиційні моделі в цьому краще, бо зазвичай вони цією інформацією і так не володіють, тому для того, якби, типу задач це і не буде приносити ніяких проблем. Далі, значить, перше, це от ми говорили зараз про тип задач, які ми маємо виконувати. Це на що ми маємо звернути увагу. Друге, це дані, якими ми оперуємо, а саме Якщо ви працювали з мовними моделями, тренували їх або просто використовували там для вашого аналізу або різного типу задач, може, багато хто з вас знає, що з числовими даними часто мовні моделі себе погано показують. Вони або роблять некоректний аналіз, або вони неправильно трансформують ці числові дані, або ще щось, або ще щось, або ще щось. Мовні моделі на той мовні, що вони краще працюють саме з текстом. Традиційні моделі – це повна протилежність мовним, де для традиційних моделей все це числа. Це і слова мають бути потім переконвертовані в числа, і взагалі з числами працюють вони тільки і можуть працювати з числовими даними, але саме з цими числовими даними вони можуть показувати досить хороші результати. Тому якщо в нас дані, які містять величезну кількість саме числових даних, можливо, є зміст подумати про використання традиційних моделей. А далі, в залежності від розміру датасету, також моделі традиційні і алгоритми, які в них вшиті, дуже часто можуть показувати вже хороші результати навіть на невеликому об'ємі даних, що може бути плюсом там, в залежності від вашої ситуації. І або плюс, або мінус – це структурованість даних. Мовні моделі чудові тим, що ти туди можеш передати багато неструктурованих даних, і ця мовна модель якимось чином сообразить, як саме з цих даних дати тобі, як саме проаналізувати ці дані, обробити ці дані і дати тобі відповідь, яка необхідна. У випадку традиційних моделей ти змушений передавати їй структуровані дані, і чим більш ці дані в тебе структуровані, тим кращий результат тобі буде давати традиційна модель. Тому, якщо в тебе вже є структуровані дані, це чудово. Якщо в тебе їх немає, то тобі потрібно подумати, наскільки тобі, якщо ти хочеш використовувати традиційну модель, тобі прийдеться їх структурувати, тому що модель не буде просто працювати. Навіть не те, що вона буде видавати погані результати, вона просто навіть може не запуститися. Для того, щоб структурувати ці дані, ти маєш подумати, наскільки багато роботи тобі потрібно проробити, щоб ці дані структурувати, і чи це взагалі в твоїй ситуації можливо, там, в задачі, яку ти виконуєш, тими даними, які ти маєш. Отже, якщо дані в тебе є вже структуровані, або якщо небагато роботи необхідно зробити для того, щоб ці дані структурувати, то традиційні моделі можуть бути твоїм вибором. В іншому випадку мовна модель нам допоможе. Тепер давайте перейдемо до практичного завдання. Практичне завдання буде полягати в тому, що ми візьмемо датасет, в нашому випадку це датасет студентів, де в нас є набір даних про цих студентів, набір, інформація просто про цих студентів. Як я вже говорив про те, там, який в них вік, яка в них стать, який яку до цього освіту вони мали, і так далі, і так далі, наскільки їм взагалі допомагали батьки в їхньому навчанні, скільки часу вони там тиждень проводили на те, щоб сидіти за учобою, а не чимось іншим. І маючи всю цю інформацію, вона у нас вже, дякуємо, структурована. Датасет був знайдений на Kaggle. Kaggle, до речі, чудовий сервіс для того, щоб, якщо ви хочете більше вивчити для себе машинне навчання, то можете використовувати його для пошуку або готових датасетів, на основі яких ви будете тренувати свої моделі, або навіть є приклади різних кодів, а вже інших людей, які код написали під ті ж самі датасети, які ви можете переглянути, вивчити, дізнатися, там щось собі запам'ятати, якісь нові техніки вивчити, які існують, і так далі, і так далі. Отже, маємо такий датасет, ми його завантажуємо. Коли ми його завантажили і розпакували архів, ми отримуємо CSV файл. CSV файл, який має такий формат, можемо трошки його глянути у вигляді таблиці. Тобто всі дані у нас, по-перше, числові, вже можемо це побачити. По-друге, вони вже структуровані, тобто тут бачимо, що над кожною нашою фічою, над кожним нашим параметром є якесь значення для цього студента. І target value часто називається значення, яке ми хочемо спрогнозувати. В нашому випадку це буде grade class. Grade class – це оцінка, яку отримує учень на іспиті, де одиничка – це буде оцінка А по американській системі A, B, C, D, F, а одиничка там 4 – це буде F значення чи D значення. І так від 1 до від A, B, C, D до F. І наше завдання на основі всіх цих даних, на основі цих даних про студента, спрогнозувати його значення на іспиті. Тобто ми, ну, це наша задача, і так ми зараз будемо тренувати модель. Отже, переходимо до коду. Як бачите, код 46 строчок, що є дуже мало. Половина з яких це взагалі імпорт бібліотек, друга половина це щось ми принтимо. Саме тренування моделі це пару строчок коду. Зазвичай ви маєте розуміти, що при тренуванні традиційних моделей 90% часу вашої роботи буде крутитись навколо не гри безпосередньо з моделлю, а гри з даними. Вам потрібно, чим краще ви ці дані структуровуєте, чим краще ви ці дані обробляєте перед тим, як ви передаєте її в модель на тренування, тим краще ця модель буде результати давати. Тому 90% всієї вашої роботи це буде робота саме спрямована на те, щоб ці дані структурувати. Для цієї Ну, для цього практичного завдання я вже вибрав дані, які є структурованими. Тобто, по-перше, що я маю на увазі, коли я говорю про структурованість даних? Те, що коли ми говоримо про певного студента і там інформацію про нього, ми бачимо, що в нас є інформація для кожного поля. Тобто у нас немає пропущеної інформації. Бо якщо у нас є пропущена інформація, наприклад, ми не знаємо, чи ми не знаємо стать, або ми не знаємо, який конкретно вік був у цієї людини, то ця інформація може бути важлива для нашої моделі. І якщо ми її не маємо, то нам тепер треба щось зробити, проводити якісь операції для того, щоб це значення заповнити. І всі ці речі, ну, це те, чим ви будете займатися, якщо у вас дані не структуровані, якщо у вас цієї інформації немає, то це тепер ваша головна біль додуматись, як зробити так, щоб у вас або всі дані були, або ті дані, які не були, якось їх обробити. Це, я кажу, це є мінусом традиційних моделей, тому що часто з мовними моделями ми можемо це все передати, і там вже мовна модель сама розбереться, що робити з пропущеними даними, що робити з даними, які не в правильному форматі, що робити з даними, які там пошкоджені, і так далі, і так далі. Тут вся ця робота падає на вас. Але маємо ми цей датасет. Датасет вже, в принципі, структурований, тому вся наша робота буде полягати в тому, щоб цей датасет считати. Далі видаляємо непотрібні нам значення, там student ID, до прикладу, це значення, яке ніяк нам не допоможе правильно прогнозувати, чи яку оцінку отримує студент наприкінці, тому можемо просто позбутися цього значення. Далі наше завдання — це розділити нашу вибірку. От у нас є зараз один величезний об'єм даних, дати. Ми хочемо, по-перше, розділити її на дві категорії. Перше — це фічі, тобто це параметри, на основі яких ми будемо робити прогноз. А друге — це таргет, це те, що саме ми будемо прогнозувати. Це ми робимо тут, де ми беремо всі колонки, окрім grade класу. Ми дропаємо grade клас. А в другому випадку для y значення ми беремо тільки grade клас. Тобто ми тепер отримаємо дві змінні x, y, де в x будуть зберігатися всі значення, окрім grade класу, а в y будуть саме зберігати значення grade класу. Для демонстрації давайте навіть запущу і пройдемось крок за кроком. Отже, перше — це у нас зчитування даних. Давайте їх читаємо і подивимося на них. Считали дані, подивились. Перші 5 значень. Дані прийшли, дані прийшли, дані ніби в нормальному форматі. Йдемо далі. Далі ми розділяємо їх на x, y. Давайте так і так. І подивимося на цей x, y.
Дивимося на X. Це у нас всі значення тепер бачимо без grade класу. В попередньому разі у нас був ще grade клас в df, тепер у нас grade класу немає. Ну а Y у нас буде зберігати тільки самі ці значення grade класу. Отже, ми розділили на дві категорії: фічі і target value. І далі наше завдання ще розділити на тренувальні і тестувальні дані. Тому що ми хочемо мати тренувальні дані, на основі яких наша модель навчиться, а далі ми хочемо оцінити нашу модель, оцінити те, наскільки добре вона навчилася. Для цього нам потрібні будуть якісь тестувальні дані. Використовуємо з бібліотеки sklearn. Sklearn – це, до речі, або Scikit-learn бібліотека, ну, яку ви з найбільшою ймовірністю будете використовувати для тренування традиційних моделей, там для їх ініціалізації, для їхнього тренування, для обробки даних, тому що вона містить величезну кількість вже готових функцій для обробки цих всіх значень. Отже, використовуємо функцію train_test_split, яка нам просто наші вхідні дані x, y розділить на тренувальні і тестувальні. Тобто зробимо, якщо де ми зараз знаходимося, зробимо крок вперед, і ми отримаємо, якщо в нас тренувальних даних було 2392, то тепер ми їх розділили на тренувальні і тестувальні. Давайте подивимось. Тренувальних даних у нас тепер буде 1700, тобто ми із того ікса взяли тренувальні дані, їх у нас буде 1700 кількість. А тестувальних даних у нас буде 598. Тобто ми взяли десь там 70% для тренування дані і 30% залишили для того, щоб потім їх тестувати. Далі у нас відбувається ініціалізація моделі. Ми взяли Support Vector Classifier модель, це, так сказати, в традиційних моделях це GoF2 модель. Якщо ви не знаєте, яку модель вибрати, починаєте з неї, а далі вже можете пробувати різні моделі і дивитись на результати. Але ця модель зазвичай дуже добре себе показує, без необхідності якоїсь додаткової ініціалізації, вже показує досить хороші результати. Отже, що ми робимо? Ми з бібліотеки імпортуємо цю модель, ініціалізуємо, і наступним кроком ми передаємо туди тренувальні дані. Наш X-train і наш Y-train. Модель потренувалася, і після її тренування ми вже можемо її використовувати для того, щоб робити якісь прогнози. Тобто давайте робимо зараз де ми? Зараз ми на етапі ініціалізації моделі, давайте ми її ініціалізували, далі ми передали їй дані для тренування, і тепер ми можемо робити вже прогнози. Прогнози робимо на основі нашого X-тесту. Тобто ми передаємо моделі X-test і отримуємо її prediction и. Давайте робимо крок вперед, трошки подивимося на ці prediction и. Візьмемо, давайте перші 10 значень. Чудово. І якщо візьмемо теста, давайте навіть так, давайте я візьму теста перші три значення, я візьму prediction перші три значення.
Так. І ми можемо також глянути на наш Y-тест, з якого я також візьму перші три значення і зможемо порівняти. Тобто ми мали такі записи. Для кожного із цих записів наша модель зробила prediction. Для першого запису наша модель зробила prediction, що перший студент отримує оцінку 4, там це по американській системі, значить, це у нас буде F значення. Другий студент отримує 2 оцінку, третій студент отримує там знов F оцінку. Це значення, які спрогнозувала наша модель. Тут ми дивимося на значення, які насправді. Тобто, бо ми коли розділяли це на тренувальні і тестувальні дані, ми для тестувальних даних ми знаємо, які насправді значення має мати наш студент. І насправді, да, для першого студента наша модель правильно спрогнозувала. Вона спрогнозувала 4, і справді для першого студента правильна відповідь мала би бути 4. Для другого неправильно, для третього неправильно наша модель спрогнозувала. Далі ми можемо все. Тобто на цьому етапі наша модель вже натренована. На цьому етапі ми вже просто передаємо їй значення і просимо її дати нам якісь prediction и. А тут ми робимо це вже для більш аналізу, де ми зробимо матрицю проблем. Зараз я вам її продемонструю. І ми порахуємо score. Ми порахуємо точність, з якої наша модель прогнозує значення grade класу. Тобто давайте дійдемо до кінця цього скрипта, відкриємо матрицю і подивимось на неї. По-перше, дивимося на accuracy score. Accuracy score – це в нас 70% виходить, 70% точність має наша модель. Це означає, що 70% всіх студентів, інформації про всіх студентів, які наша модель отримала, і яку ми попросили її, щоб вона нам спрогнозувала, в 70% випадків вона була правильна. Тобто вона вгадала, ну не вгадала, вона правильно спрогнозувала, яку оцінку має отримати студент. Матриця помилок, на неї потрібно дивитися перш за все по діагоналі. В діагоналі відображаються ті значення, в яких модель правильно спрогнозувала відповідь. Тобто, як бачимо, із всіх цих значень найкраще всього наша модель прогнозує поганих студентів. Тих студентів, які отримали мінімальну оцінку. Можна припустити, що модель у нас дуже добре саме з ними справляється через те, що такого студента якби легко по фічам визначити, там він, напевно, робимо припущення, що він буде мало часу приділяти заняттям, він має багато пропусків, він Він там його батьки не дуже вовлічені в його навчання і так далі, і так далі. Тобто, можливо, через це наша модель себе досить саме показала. Тобто, тому що саме дуже очевидно, або очевидніше моделі зрозуміти саме класифікувати правильно неправильного студента. Не неправильного, а студента, який погано навчається. Так, це ми зробили. І тепер це все. Тобто, по суті, що ми вже отримали? Ми считали дані, ми розділили дані на тренувальні і тестувальні, ми ініціалізували модель, ми натренували модель, ми попросили модель зробити предікти для наших тестувальних даних. І далі на основі результату, який нам дала ця модель, ми там побудували матрицю помилок і порахували її accuracy score. Тепер є у традиційних моделях багато методів, які можна застосувати до набору даних для того, щоб цей набір даних так видоізмінити, щоб моделі було краще з ним працювати. Одним із таких є Standard Scaler, це отримання, це просто дані беруться, видозмінюються таким чином, що середнє арифметичне значення цих даних буде дорівнювати 0, а стандартне відхилення буде одиничка. Вам не обов'язково зараз саме розуміти, що саме це означає, проте суть має бути така, що у нас є модель, і часто у моделей є специфічні вимоги до даних, які вони отримують. І ці дані можна таким чином трансформувати, що наша модель просто буде краще з ними працювати. Ці методи вам не треба якось самим узнавати, ну, додумовитись до них, ці всі методи відомі, вам просто треба, коли ви вивчаєте модель, яку ви хочете застосовувати, там дивитесь на неї, то зазвичай ви можете там погуглити і подивитися, які методи люди використовують для того, щоб повишати ефективність цієї моделі. В даному випадку я використовую Standard Scaler. І тепер запам'ятаємо, що ми мали до цього. Якщо ми глянемо на нашу матрицю невідповідностей, ми мали 70% точності, ну і приблизно такий вигляд самої матриці. Тепер, якщо ми ще раз запустимо наш скрипт, запустимо його до кінця, отримаємо нову матрицю помилок, і вже наш accuracy піднявся на 7%, маємо 77. І дивимося на матрицю помилок або матрицю невідповідностей, бачимо, що вже наша модель змогла як мінімум трьох, до цього 0, тепер як мінімум трьох студентів спрогнозувати правильно як студентів, які будуть мати найбільшу оцінку. Ну і взагалі по діагоналі бачимо, що більше значень наша модель почала правильно угадувати, ну, правильно прогнозувати.
А в цілому це все. Тобто це мінімальний набір, ну, якби, інформації, яку вам необхідно знати для того, щоб проводити тренування моделі. Я би порекомендував тих, хто зацікавлений, вивчати в цьому більше, це читати по тому, це взяти якийсь датасет, особливо на Kaggle можна багато датасетів знайти, подивитися, як люди ці датасети обробляють, які моделі люди для цих датасетів використовують для тренування. І, зрештою, ну, так, більше навчитись того, як використовувати ці традиційні моделі. Але це як мінімальний сетап, з яким уже, як бачите, коду небагато, логіки небагато, але вже можна отримати хороші результати банально на цьому коді. Тому в подальшому, коли ви будете приймати рішення про те, що використовувати або мовну модель, або традиційну, подивіться на ці причини, згадайте їх, подивіться на дані, з якими ви працюєте, подивіться на задачу, яку вам потрібно виконувати. І може бути ситуація, при якій використання традиційних моделей буде краще. Дякую за увагу, всім гарного дня, пока.